Ця машина настільки важлива, що знайдено
Не сплатив понад двісті мільйонів гривень податків. Блогеру та бізнесмену Олександру Слобоженку повідомили про підозру в умисному ухиленні від сплати податків в особливо великих розмірах та легалізації майна, одержаного злочинним шляхом.
більше двадцяти.
За даними слідства, із січня дві тисячі двадцятого по серпень дві тисячі двадцять третього року Слобоженко набув необґрунтовані доходи, а саме віртуальні активи в криптовалюті, що еквівалентно більше мільярда гривень.
Вам було максимально комфортно на, на каналі. Побудування такого проекту займе приблизно півроку. До півроку тому ми поїхали в якийсь ресторан. Я сиджу з малим, мої друзі такими очима, я розумію, там, що за чувак перед мною сидить.
Кошти він отримував через незареєстровану в законному порядку компанію, яка надає послуги з так званого арбітражу інтернет-трафіку. Повідомляють, що аби приховати суми отриманих доходів, підозрюваний переводив кошти у криптовалюту з використанням платіжних систем та електронних гаманців, зареєстрованих на нього та його довірених осіб. Після цього їх обготівковували в пунктах обміну валют. Податки за це бізнесмен не платив.
Підозрюваний ухилився від сплати податків до бюджету на загальну суму двісті тринадцять мільйонів гривень. Частину з цих коштів він легалізував, придбав елітні об'єкти нерухомості та автомобілі преміум-класу. З метою приховання придбаного майна блогер оформлював право власності на своїх близьких родичів та наближених до нього осіб. Йдеться у повідомленні Офісу Генерального прокурора.
Наразі детективи Бюро економічної безпеки встановлюють інших учасників злочину та готують їм повідомлення про підозру. Нагадаю, кілька місяців тому видання «Українська правда» опублікувало розслідування про життя бізнесмена та блогера Олександра Слобоженка. Після цього він виїхав за кордон, проте нещодавно на деякий час повернувся до України.